Це моя маленька розповідь, як я робила доріжки на подвір'ї. Після кожного дощу ось тут біля калитки з'являлася калюжа величезна. Треба щось було робити. І ось так я почала робити. Зробила опалубку, настелила старі битий, биті цеглини і покрила сіткою. Потім почала замішувати раствор невеличкими порціями, діляночка за діляночкою так робила дорожку вздовж свого дома. А тут <laughs> така град засипав мої цеглинки. Хтось працює, хтось відпочиває, але це надихає на добру роботу. Буде відпочинок і у мене. Це такий секретний інгредієнт, рідке скло. Я його додавала в розчин, і він ставав твердішим. Ну, а тут показую усі відомі компоненти, які використовувала. Звичайно, це цемент, звичайно, це пісок, водичка та відсів. Ну, там мірна тара в мене ще є. У мене не було ані міксеру, ані, ані бетонозмішувача. Добру справу мені допомогла робити сапочка така. Вона невеличка, але дуже зручно було нею мішати. Ну і ви бачите об'єм, якому я замішувала, не більше дев'яти літрів. Ось так добре змішую, а потім буду виливати розчин на оцю опалубку з цеглинами. Ну, цегла, звичайно, мені зекономила трошки матеріал. Ну, я не повністю на всю дорожку накладала цеглу. Були такі діляночки, де я просто щебнем воно, вони були вислані в мене. Ну ось, вилила я цей розчин, а потім гарненько вирівнюю. Так, якщо десь погано перемішала, то перемішую ще раз. Так гладенько роблю, аби ходити по цій доріжці мені, і буде все добре, я сподіваюся. Ну, коли ти попрацюєш, дуже хочеться водички. У нас не, не, неподалік від дому, будинку мого, є колодязь. І питну воду я беру в ньому. На цей раз зйомка була пізніше зроблена, я тут вже затягнута, але хотілося мені показати Це, цю характерну рису містечка. Колодязі, вони через п'ять, ні, десь через десять хатин і колодязь, десять хатин і знов колодязь. Ну, може більше, може я не правильно рахувала. А це така дерев'яна підставка з старого дерева зробили сусіди колись, мабуть, давно ще до того, як я там з'явилась. У нас, ось ви бачите, асфальтована вулиця, і до моєї будівлі п'ять дворів. Тут я зберігаю відсів і пісок. Його я замовляла, у нас є пілорама, де там, ось бачите, це тут ще за калиткою в мене дорожка буде, це одна діляночка, ще буде одна, чотири метри. Ну, така довгенька. Я почала робити доріжку від літньої кухні, потім від калитки, йшла так назустріч. <clears throat> Ну, тут і інгредієнти. Працювала я більше місяця, тому і знімала не один раз. Ну, так от. Це то, що ще не залито лишилось на той момент. Тут от немає в мене цегли, а ось тут, бачите, ступенька така ступенечка. І тут вже комфортно ходити, доріжка веде по вздовж всього двору. Біля літньої кухні я такі дві смужечки зробила. Ну, а це така дорожка до е, туалету і підвалу. Ну, тут я, тут я демонструю, мабуть, як я це все робила. Перше засипала цемент, е, ну, десь пропорції один до п'яти. Цемент, потім пісок, відсів, звичайно. Цемент змішувала з водичкою. І так виявилося краще робити. Пісок з водою, ой, цемент з, пісо, з водою змішаєш, ретельно перемішаєш, потім вже, ну, дуже так ретельно треба, звичайно, перемішувати. Я тут працюю однією рукою, не знаю, як знімати зверху, щоб <clears throat> тому однією рукою не дуже зручно, зазвичай воно все виглядає по-іншому, бо дві руки працюють краще. Ну, якщо щось зробиш не так, то на цьому етапі ще можна все виправити. Потім до піску з цементу додаю, цементу з водою додаю пісок, теж ретельненько так перемішую. Може, не дуже ретельно на цей раз, але треба перемішувати гарно. Ну і потім висипаю відсів. Ну, Звичайно, завжди, ну, я працювала у рукавичках, а тут бо зйомка, зняла їх. Як я вже сказала, привозю я пісок і відсів, возила з пілорами. У нас є пілорама така, і там продають, можна купити дерево, а можна купити пісок і відсів, бо вони, вони ще і цим займаються. Декілька разів я привозила цемент. Спочатку цемент теж в них купувала. Спочатку вони мені робили доставку, але ну, на тридцять метрів довжини цієї доріжки я витратила не менше п'ятнадцяти метрів цементу, мішків цементу. І одразу я не могла знати, скільки мені, скільки я зможу зробити, чи вистачить мені сил. І тому купувала все, ну, не за один раз. Бувало таке, що возила із магазину будівельного, у нас є такий магазин дуже далеко, я привозила цемент на візочку. Мені все здавалося, що от, от у мене закінчиться відсів пісок, і мені цементу більше, ну, не буде потрібно. Але пісок і цемент залишалися, я знов і знов їхала за ним, за цементом. Ну, так от я вливаю цей розчин. Кожен раз у цій ємності я робила. Бачите, там такі грудочки, які я погано розмішала цього разу, ну, бо однією рукою робити незручно. Ну, але ось так потім розрівнювала, перемішувала ще, як добренько так у мене виходило. Коли не добре, то можна і виправити, як я вже <laughs> казала. Звичайно, треба гладенько так роз, розкласти всей цей, увесь цей розчин. І, ну, і потім, коли вже все було е, трошки підсихало, я засипала ще додатково цементом, якби для, ну, щоб затвердіше твердіше було. Тут у мене не було вже рідкого скла, і в магазині його не виявилося, то я брала такі дерев'яні планочки і прокладала, ну, такі, розділювала трошки. А тут до мене в гості завітав ще один сусідський котик. За цією діляночкою відео буде наступне, і там я показую випробування, яке на нас з доріжкою, з кришею моєю новою на веранді
Вкусно тебе? Как тебя зовут?
зійде. Це так е, Це град із дощем.
Ты рыженький?
Дуже-дуже там буде, нічого не розбереш, не можна, ви не почуєте мой, мого голосу.
Погляди на меня. Рыжий.
Тому я про це розповідаю зараз, поки котик їсть свою їжу, сухий корм.
Четвертая она тебе. Уже вторую порцию лопает. Проголодался.
До речі, цей котик, він належить тим же хазяям, що і чорний.
Как тебе понять, мальчик ты или девочка?
Ну от зараз почнеться цей кусочок, град, дощ, страшне.
Не знаю.
Але ми пройшли це випробування, і доріжка, і криша, все витримало, і тепер у мене ось такий комфорт у дворі.